Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді вже неодноразово доставляло різну допомогу за межі Закарпатської області. Цього разу представники дипломатичної установи передали потужний генератор селу Красноїлля Верховинського району Івано-Франківської області. Пристрій надав Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги. Жителям мальовничого краю, як і всім нам, відомі зимові перебої з електропостачанням. Але і зараз час від часу через планові роботи в селі вимикають електроенергію. Під час візиту нашої знімальної групи якраз теж не було світла. Але це не стало перешкодою для огляду будівлі місцевої школи, відновлення якої відбулося частково завдяки фінансовій підтримці уряду Угорщини та екуменічної служби допомоги.
Хочу щиро подякувати уряду Угорщини за те, що надали нам генератор. Нам дійсно він дуже потрібний, оскільки у нас часто відключають світла, тому от і вчора, і сьогодні планове відключення. Тому я думаю, що навіть якщо ми будемо е, теж оздоровлювати діток, то нам, бо в нас у школі був уже генератор, нам також благодійно дали його. І тепер цей також знадобиться для пансіону нашого Красноїльського ліцею.
Наразі в закладі навчається чотириста п'ятдесят школярів, а під час літніх канікул керівництво ліцею намагається підготувати його до початку наступного навчального року.
A Beregszászi járási Máltai Szeretetszolgálat négy generátort ajánlott fel a közelmúltban adományként, amelyek az ungvári főkonzulátus segítségével jutottak el a címzettekhez.
Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги нещодавно запропонував на благодійні цілі чотири потужні генератори. Їх було доправлено до адресатів за участі нашого генерального консульства.
Ebből három generátort eljuttattunk már Tobolka Klimec és Zsupani településekre.
Три генератори передали до населених пунктів Тухолька, Климець та Жупани.
A negyedik generátort idehoztuk Krasznójába az iskolába, és a lehető legjobbkor, ugyanis amikor érkeztünk, pont áramszünet volt az iskolába.
Четвертий генератор ми привезли сюди до села Красноїлля. І, як виявилося, зробили ми це дуже вчасно, адже якраз було вимкнення електропостачання.
Igazgatóasszony elmondta, hogy nem csak a, a krasznói gyermekek járnak ide, hanem a környező három településről is idejönnek az iskolások.
Директорка закладу розповіла, що там навчаються не лише місцеві діти, а й діти з трьох сусідніх населених пунктів. Представники Генерального консульства та екуменічної служби допомоги переконані, що найважливіше, аби допомога потрапляла саме туди, де її потребують. Місцеве населення дуже вдячне за допомогу від угорських партнерів, яке вже не вперше надходить до Івано-Франківської області.